Шановні друзі, сьогоднішня відеоконсультація буде присвячена вольовій готовності вашої дитини до першого класу. Якщо ми говоримо слово воля, то в першу чергу, що постає в нашій уяві, це зусилля. Без сумніву, кожну дію необхідно робити з певним зусиллям. А навчання в школі – це перша зустріч з багатьма вольовими зусиллями. І тут е, треба зазначити, що не всі завдання, які виконує учень першого класу, викликають позитивне задоволення. Є певні завдання, в яких йому необхідно подолати певні труднощі. Але як навчити дитину долати ці труднощі? Де закладаються ці вміння, щоб дитина була вольовою? Де розвивається воля? Ну, якщо говорити про буденне життя дитини, варто в першу чергу нам всім звернути на ту частину її життя, яку вона проживає, проживати має самостійно. Коли ми говоримо «самостійна дитина», то ми прекрасно розуміємо, що ця дитина може самостійно виконувати без допомоги дорослого, без його спонукання певні дії. Ну, якщо говорити про наших першокласників, то де вони набирали цей досвід? Звісно, перший свій досвід вони набирали в дошкільному віці. Ну, самі елементарні речі. Подивіться уважно, чи може дитина самостійно навести порядок в своїй кімнаті? Чи може вона скласти іграшки, заправити ліжечко, зібратись самостійно, одягнувши шкарпетки, платтячко, брюки, піджак, сорочку? Чи може самостійно заплести волосся? Чи е, може уважно подивитись в дзеркало і поправити себе? Тобто всі оці, здавалось би, дрібні і, на наш погляд, незначні речі, які має робити дитина, вони є важливими для того, щоб у неї формувалася її воля. Що може ще допомогти дитині у формуванні її волі, крім е, самообслуговування, крім її самоорганізації? Звісно, е, великим сегментом цьому мають бути ігри, в які грає дитина. Тому придивіться, будь ласка, а почавши гру, чи доводить дитина її до завершення? Чи, розкравши пазли, чи збирає вона їх повністю, чи покидає, не почавши?
Чи е, ту справу, яку ви їй доручаєте, е, з вашою підтримкою, може вона завершити? Чи завершує вона це самостійно? Всі ці ознаки, вони є важливими для того, щоб у дитини сформувалась правильна вольова дія. Ну і саме головне, ми маємо закладати дитині модель, говорячи про те, що не всі ті справи, які виконує вона, а в тому числі і ви, як дорослі, вони є е, приємними для вас. Є ті речі, які необхідно виконувати. Як тільки дитина е, почне розуміти, що це саме так, то і модель її дій е, буде ускладнюватись. І тому вона буде намагатись це робити, розуміючи, що без цього не може відбутися ця подія. Тому дуже важливо е, спонукати дитину до цих дій. Але в першу чергу цей шлях є не досить простим, він не сразу сформовується. І простіше простого сказати, дитина неуважна, дитина не зосереджена, але в той же час треба варто запитати, а що ми зробили для того, щоб дитина була уважна, щоб вона була зосереджена. Всі ці психічні процеси, вони тренуються. Тренуються вони за допомогою ігор. А якщо нам не вистачає досвіду, ми можемо завжди звернутися до наших шкільних психологів.